Добрий день, друзі! Статистична звітність не має відношення до податкової. Це окрема звітність для Держстату, офіційної служби, яка збирає економіко-статистичні дані, у тому числі про виробництво, перевезення і продажі. Починаючи з сьомого березня двадцять другого року, подання статзвітності було призупинено. Підприємці могли подавати звіти, якщо хотіли, але також мали можливість подати всю звітність разом протягом трьох місяців після закінчення війни. При цьому за затримку звітності штрафи не застосовувались. Однак з п'ятого липня двадцять п'ятого року цю пільгу скасували. Тепер ФОПи зобов'язані подавати статистичну звітність вчасно. Якщо звіт не буде подано у строки, то Держстат може застосувати штрафи. І ось про це ми попереджали в наших статтях, посилання на які знайдете в описі. Деякі ФОПи можуть і надалі спокійно ігнорувати статзвітність, але якщо ваша діяльність пов'язана, наприклад, з промисловим виробництвом або перевезеннями, швидше за все, такий ФОП має подавати звіти до статистики. Ми зараз підкажемо, як дізнатись, чи підпадає ФОП під ці вимоги, а наразі запрошуємо на онлайн-курси для ФОП. Перший – «Бухгалтер для ФОП». Це курс із зірочкою. Він не просто про базу, а про всі ті каверзні випадки, коли в законі написано одне, в податковій кажуть інше, а ви сидите і думаєте, і що тепер робити? Розберемо складні ситуації, нестандартні питання і знайдемо способи, як законно викрутитися та зекономити. Другий курс «Хроніки ФОПа на єдиному» від реєстрації до звітності у двадцять п'ятому році. Це інструкція без нудних лекцій і зайвої води. Чітко, лаконічно і зрозуміло, навіть якщо ви в бухгалтерію занурюєтесь вперше. Ми проаналізували сотні запитів від підприємців з різних сфер і вплели відповіді в курси. Тут і глибока експертиза, і різноманіття тем, і жива мова без канцелярщини. Тому ви не просто прослухаєте лекції, а реально розберетеся в обліку, звітності та податках. Повертаємось до нашої статзвітності. Щоб з'ясувати, чи повинен ФОП звітувати до статистики, заходимо в кабінет респондента на сайті Держстату, реєструємось і перевіряємо. Якщо там написано, що ФОП не залучений до звітування, ось, власне, вітаємо вас, ви можете не хвилюватися.
Основні кведи, за якими ФОП мають подавати статистичну звітність, це такі напрямки. По-перше, промисловість, виробництво меблів, одягу, напоїв, текстилю та інших товарів. До цієї сфери подають щомісячну форму номер один П. По-друге, пасажирські автомобільні перевезення, наприклад, автобусні перевезення, екскурсії чи туристичні послуги. Ці ФОПи звітують двічі на рік за формою номер п'ятдесят один пасажирські. І по-третє, вантажні автомобільні перевезення. І ось тут також звітують двічі на рік, але вже за формою номер п'ятдесят один вантажні. Наперед відповідаємо на ваше можливе запитання. Чи потрібно подавати статистичну звітність, якщо КВЕД у вас у Є Д Р є, але діяльність фактично не ведеться? Так, подавати потрібно. При цьому у звіті слід зазначити, що ФОП не здійснює діяльність за цим видом. Друзі, важливо розуміти, що статзвітність – це не податкова звітність, і тут діють власні правила. Тому навіть якщо ви не ведете таку діяльність, то звіт подати треба. Якщо ж не хочете щороку звітувати за зайвими кведами, то варто подумати про їх виключення з Є Д Р. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок двадцять двадцять п'ять» ми зібрали правила діяльності, обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник ви знайдете в описі, а ми продовжуємо. А тепер головне запитання. Якщо ФОП не здав статистику за дві тисячі другий, третій, четвертий та п'ятий роки, а повинен був, що робити? А тут, друзі, не хвилюємося. До п'ятого жовтня двадцять п'ятого року слід подати всю пропущену звітність без штрафів. А ось далі будемо подавати вчасно, як і всі інші ФОПи. Статзвітність можна подати онлайн, можна подати через кабінет респондента Держстату, а можна через такі програми, як ем е док, Приват двадцять чотири для бізнесу. До речі, повний перелік доступних програм ви знайдете за посиланням в описі. І також в описі ми навели корисне посилання по заповненню кожного статзвіту. Тепер щодо штрафів. За неподання статистичної звітності передбачені адмінштрафи від ста сімдесяти до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Це, власне, не космічні суми, але навіщо ризикувати? А на цьому, друзі, у нас все. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися.
І закликаємо ділитися цим відео з іншими ФОПами. Попереджений, отже, озброєний. А ми йдемо готувати наступне відео. Бережіть себе і на все добре!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.